Вітаю вас, шановні батьки! Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. На дворі осінь, вона дуже багата своїми дарами і різноманітні овочі, соковиті фрукти. Але ще ми полюбляємо восени збирати каштани, горішки і жолуді. З них не тільки можна робити поробки, а й різноманітні рухові завдання. Зараз я вам пропоную відгадати загадку. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять гострі піджачки. Хто це, дітки? Звичайно, це каштан. До нас в гості завітав пан Каштан. Тож приєднуйтесь до мене, беріть в ручки каштани, виконувати разом зі мною руханку.
Хто ж цей поважний пан? Це наш славний пан Каштан. Каштан. Влітку він дає нам тінь, листям тихо шелестить. Каштан.
Восени він різнобарвний, подивись, який він гарний.
Каштан. Навесні він квітне рясно, ти поглянь, ну як прекрасно. Каштан.
А зимою для птахів він дає затишний дім. Пан Каштан. Пан Каштан вітає друзів, його люблять всі в окрузі. Обійми його ти, друже, подивись, який він дуже любить з дітками пограти, радість нам подарувати. Пан Каштан.
Каштан. Влітку він дає нам тінь, листям тихо шелестить. Каштан. Восени він різнобарвний, подивись, який він гарний, пан Каштан.
Пан Каштан Вітає друзів, його люблять всі в окрузі. Обійми його ти, друже, подивись, який він дуже любить з дітками пограти, радість нам подарувати, пан Каштан, пан Каштан. Каштан.
Шановні батьки, пропоную використати каштанчика в грі на розвиток уваги. Для цього ми розкладуємо каштанчики у вільному порядку. І треба простукати два, один, один, два, три, три, два, один. Це для правої ручки. Можна таке завдання зробити і для лівої ручки. Два. Два. Один. Один. На корекційній мотузці можна використати каштанчики. Дивіться уважно. Передавати з однієї ручки в іншу і при цьому скресний ход приставним кроком. І знову передавати з ручки в ручку. Розвиток окоміру. Для цього нам потрібно лоточок від яєць і каштанчики. Беремо в ручки, скільки влізе, і намагаємось попасти в лоточок. Не страшно, якщо каштанчики не попали в лоточок. Для цього можна ще ігру додумати. Зробити штрафні завдання. Наприклад, скільки не попало, стільки раз стрибнути, скільки не попало, стільки раз присісти.
А ще, любі дітки, можна підкидати каштанчики і ловити правою і лівою ручкою. Однією ручкою кинули, двома піймали. Однією ручкою кинули, двома піймали. Ще можна використати каштанчики як ортопедичний килимок, а це, але треба бути дуже обережними і тримати свою дитинку за ручку. Дуже корисна вправа. Любі дітки, тренуйтеся, будьте веселими і бадьорими. Навіть природний матеріал можна використовувати для фізичного розвитку.